Воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес. Ученики не пізнали, з ким в дорозі розмовляли, аж прийшли до Емауса, видять Господа Ісуса, видять чудо всіх чудес. Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес. Господь явно прославився, всім апостолам явився, до Томи сам приступає, хресні рани отвирає, каже, вір тому віднесь, Христос воскрес, Христос воскрес.
Благословений Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав.
І тим, що в гробах життя дарував.
Слава тобі, Боже наш, слава тобі.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий завітай, зціли немочі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Придіте, поклонімся Цареві нашому Богу, придіте, поклонімся Христові Цареві нашому Богу, придіте, поклонімся і припадім
До самого Господа Ісуса
Христа, Царя і Бога нашого. Бог нам прибіжище і сила, у нещасті явився з дужою допомогою. Ти ми не лякаймось, хоч би земля провалилась, гори захиталися серед моря,
Нехай ревуть, бушують
Його води, хай дрижать гори від його обурення. Господь сил з нами, Бог Якова наша твердиня, ріка і від нас веселять місто Боже, святі Всевишнього чертоги, Бог серед нього, воно не похитнеться, Бог йому допоможе перед світанком. Захвилювалися народи, царства захитались, Господь загримів громом, земля задрижала. Господь сил з нами, Бог Якова наша твердиня. Ходіть, гляньте на діла Господні, які страхітливі речі Він учинив на землі. Він, що припиняє війни по краю землі, що ломить луки і торочить списи, щити вогнем палить. Вгамуйтесь і пізнайте, що я Бог, що я вознісся на землі між народами. Господь сил з нами, Бог Якова наша твердиня. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже.
В мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир, за висот і спасіння душ наших, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир усього світу, добрий стан, святий Божий церков і з'єднання всі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святий храм цей ти, що з вірою і страхом Божим ходить до нього, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За блаженнішого Верховного архієпископа нашого Святослава, за високопреосвященнішого архієпископа митрополита нашого Кирилла, боголюбивих єпископів наших, Кир Петра, Кир Михаїла, чесне пресвітерство, Христі, дияконство, за весь причет і людей Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За зміцнення сили вірних і перемогу над ворогами, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За неослабну і непереможну силу і мужність воїнам нашим для перемоги над ворогами і всіма нападами їх, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За сповнення сорому і безчестя ворогів наших, за їх каяття і навернення, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За визволення тих, що у ворожому полоні перебувають, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, хорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичцю нашу Богородицю і присну Діву Марію, з усіма святими, помянувши самих себе один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Тобі належить слава, влада, честь і поклоніння з безначальним Твоїм Отцем і Пресвятим, благим і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас і на віки віків.
Амінь. Бо Господь явився нам, благословен той, де в ім'я Господнє.
Прославляйте Господа, бо добрий, бо милість Його вічна.
Бо Господь явився нам, благословен той, де ім'я Господнє.
Вони навколо обступили мене, але ім'ям Господнім переможу їм.
Бо Господь явився нам, благословен той, де ім'я Господнє.
Я не вмру, а житиму і розказуватиму про діла Господні.
Бо Господь явився нам, благословен той, де ім'я Господнє.
Камінь, яким знехтували будівничі, став головним на розі. Від Господа це сталося, і дивне воно в очах наших.
Бо Господь явився нам, благословен той, де ім'я Господнє. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови спадкоємство Твоє. Дай перемогу благовірному народові над супротивниками, і хрестом Твоїм охорони люд Твій. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Заступниця християн бездоганна, посередниця до Творця незамінна, не погорди молінням грішних, але виправди, як блага спомічна, що вірно тобі співаємо. Поспішись на молитву і скоро прийди на моління, заступаючи повсякчас, Богородице, ти, що тебе почитають.
Будьмо уважні, мир всім, премудрість, будьмо уважні.
Господь силу людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром.
Принесіть Господеві, сини Божі, принесіть Господеві молодих баранців.
Господь силу людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром.
Премудрі,
До Ефесян послання святого апостола Павла читання.
будьмо уважні.
Браття, кріпіться в Господі та в могутності Його сили, одягніться в повну зброю Божу, щоб ви могли дати відсіч хитрощам диявольським. Нам бо треба боротися не проти тіла й крови, а проти начал, проти властей, проти правителів цього світу темряви, проти духів злоби в піднебесних просторах. Ось чому ви мусите надягнути повну зброю Божу, щоб за лихої години ви могли дати опір і, перемагаючи все, міцно встоятися. Стійте, отже, підперезавши правдою бедра ваші, вдягнувшись у броню справедливості і взувши ноги в готовість, щоб проповідувати Євангелію миру. А над усе візьміть щит віри, яким здолаєте згасити всі розпечені стріли лукавого. Візьміть також шолом спасіння і меч духовний, тобто Слово Боже.
Алелуя, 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 алелуя.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, мир всім.
І духові Твоєму.
Від Івана Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь юдеям, які до нього прийшли, Отець мій діє понині, і я дію. Зате юдеї ще більше намагалися його вбити, та не тільки за те, що суботу порушував, а й за те, що називав Бога своїм Отцем, видаючи себе рівнові Богові.
Ісус відповів їм, кажучи: істинно, істинно кажу вам, не може син від себе діяти нічого, як тільки те, що бачить, як Отець діє. Бо що Отець діє, те саме також і син діє. Отець бо любить сина і все йому показує, що сам діє, і більше від цих діла йому покаже, щоб ви дивувалися. Бо як Отець воскрешає померлих і оживляє, так і син, кого хоче, оживляє. Отець бо не судить нікого, але дав синові весь суд, щоб усі почитали сина, як почитають Отця. Хто не почитає сина, той не почитає Отця, який послав його.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї молимості, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за блаженнішого Верховного архієпископа нашого Святослава, преосвященнішого архієпископа і митрополита нашого Кир Ігоря, боголюбивих єпископів наших Кир Петра, Кир Михаїла, всечесніших отців наших, протоархімандрита Роберта, протоігумена Йосифа, ігумена Володимира, за тих, що служать і послужили святій обителі сій, і за отців наших духовних всі у Христі, братів і сестер наших.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за Богом береж народ наш, за правління, за все військо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо, щоб Господь Бог зіслав Святого Духа Свого на весь наш український народ і дав йому ласку витривалості у вірі, надії, любові серед теперішніх важких випробувань у час війни. Дарував йому мир та визволив від усяких ворогів, що він міг у справедливості і правді прославляти доброго і милосердного Бога. Господи, вислухай милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за Божу опіку над усіма воїнами, які виконують свій обов'язок захисту вітчизни, щоб Господь Бог зміцнював їхню відвагу і мужність та охороняв від ворогів видимих і невидимих. Господи, вислухай милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за тих, які постраждали внаслідок війни російського агресора, за поранених переселенців, тих, які втратили рідних, помешкання, майно, за всіх тих, які перебувають у зоні бойових дій, щоб Господь Бог захистив та оздоровив їх, зберіг від усякого лиха та обдарував своєю благодаттю. Господи, вислухай милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, надія всіх людей на землі і тих, що далеко на морі та в повітрі. Будь, владико, ласкавий нам у гріхах наших і помилуй нас, бо милостивий, людинолюбний, бо і ситий, славу віддаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Господи Ісусе Христе, Сину Божого, ми, сини і дочки українського народу, стоячи перед Твоїм святим обличчям, дякуємо Тобі за дар свободи, незалежності і волі нашої української держави. Нині ж, коли наша батьківщина переживає війну від нападів російського агресора, прибігаємо під Твій святий покров до Твоєї святої Матері та благаємо заступництва у Тебе, Христе Боже наш. Молимо Тебе, пошли благодать Святого Твого Духа і навчи всіх дітей України любити свою батьківщину такою жертовною любов'ю, якою Ти полюбив нас. Надихни серця керівників нашого народу жертовною любов'ю служити для добра нашого народу, цілості і соборності нашої України. Пошли силу, благодаті і мужності нашим воїнам, аби вони могли жертовно виконувати свій святий обов'язок захисту нашої батьківщини. Вибав нас від усякого нападу чужинців, вчини наш народ силою своєю непереможним від всякої ворожої пропаганди і нападу нездоланним. Військо його всюди і завжди проти ворогів його укріпи, і в однодумності, в праведному послусі тримай, і мир справедливий подай нам, Господи. Благослови благовірному народові нашому перемогу над супротивниками заради імени Твого на землі, на морі та в повітрі. На заступників перед Тобою ми прикликаємо сьогодні всіх святих нашого народу, рівноапостольного великого князя Володимира, Хрестителя України, блаженну рівноапостольну Ольгу Київську, священномученика Йосафата, мучеників та ісповідників нашої Святої Церкви та всіх святих і праведних, яких видала українська земля. До кінця нашого життя оберігай нас перед вічним засудом, щоб ми, спасені Твоїм зас, заступництвом і поміччю, віддавали на все славу, хвалу, подяку і честь єдиному святій Тройці, Богу і Отцю, і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Премудрі.
Світися, світися, новий Єрусалиме, слава Господня на тобі засяяла, радій нині веселися, Сіоне, а ти, чиста Богородице, втішайся воскресінням Сина Твого.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що раба життя дарував. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що раба життя дарував, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, преподобної богоносної отців наших, і святого апостола Якова, і всіх святих помилуй, спасе нас, як благий людинолюбний.
Амінь.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав,
І тим, що в гробах життя дарував.
і нам дарував життя вічне.
Поклоняємося на третій день Воскресінню.